До свята Кирила та Мефодія у Тячеві відбулася щорічна проща народів. Така подія проходила для греко-католицьких вірників Закарпаття уже дев'ятий раз. На прощі архієрейську літургію очолили відразу три владики: єпископ Мукачівський владика Мілан, його помічник владика Ніл, а також владика Кіріл, екзарх для католиків східного обряду Республіки Македонія. Саме звідти й були родом святі брати Кирил та Мефодій.
Дозвольте, щоб іще спеціально привітати між нами владику Кира, по-нашому Кирила, який прибув до нас із Македонії. І можемо сміло сказати, прибув до нас як земляк святих рівноапостольних Кирила і Методія, яких сьогодні прославляємо.
Чуюся як вдома, тому що наші предки приїхали з тих країв в 6 і 7 столітті до Македонії чи македонської землі. Тішуся і радію, що владика мене запросив на святкування початок місії святого Кирила і Методія, які народилися в Македонії, поїхали до Моравії і до всіх слав'янських народів принести Божого Слова.
На думку організаторів, така проща дозволила об'єднати слов'янські народи, адже вірники з різних країн мають єдину традицію та схожі погляди.
Маємо єдине серце, яке завжди б'ється в любові до Господа Бога. Саме цю любов нам у благовісті Євангелія відкривають саме святі брати Кирило і Методій, які приносять нам зрозумілу для нас мову і на тій мові перекладають із грецької Євангеліє, перекладають так само Старий Завіт, перекладають книги і Нового Завіту, перекладають Псалтир і деякі твори святих отців.
На завершення святкування відбулось урочисте богослужіння у Мукачівському храмі святих Кирила та Мефодія. Звідти під керівництвом трьох владик пройшла святкова хода центром міста до пам'ятника рівноапостольним братам.